Про ситуацію на Запорізькому напрямку розкажіть, зокрема, після того, як ледь не злетів в небо Кримський міст.
Ну, звісно, якщо казати про морально-вольовий дух запоріжців, то, звісно, ситуація з Кримським мостом його підняла. А для людей це, ну, реально, напевно, що свято. Ну, такі умови війни. Ми радіємо, коли у окупантів такі великі проблеми, тому що ми розуміємо, що це будуть проблеми з логістикою, а це означає, що нашим воїнам буде легше вести контрнаступ, росіянам важче оборонятися. Проте, якщо казати в цілому про ситуацію в Запорізькій області, вона достатньо важка. Трохи збільшилася кількість обстрілів з боку окупантів по прифронтовим громадам. Тільки за минулу добу їх вже було більше сотні, якщо попередні дні це було трохи більше, ніж п'ятдесят. І, на жаль, на сьогоднішній день в Оріхові одна людина цивільна загинула, а ще п'ятеро поранено. Тобто, незважаючи, знову ж таки, на те, що окупанти ведуть оборонні дії, наші хлопці наступають, проте у відповідь вони б'ють артилерійськими снарядами фактично повністю по всім прифронтовим громадам. І, на жаль, страждають як цивільні об'єкти, так і цивільне населення, тому що військові загрози, ну, такі обстріли на сьогоднішній день не несуть нашим військовим.
Угу. Скажіть, пане Аскаде, коли говорити про е, нашу їм відповідь, про бавовну, яка відбувається в регіоні, що можна сказати, які тенденції?
Ну, тенденції зрозумілі, щодня йдуть обстріли фактично всіх ключових таких логістичних точок. Це вже відбувається, напевно, тижні два. Ми кожного дня можемо констатувати, що по всім базовим місцям йдуть удари. На сьогоднішній день він не став виключенням. Це Токмак, Мелітополь, Михайлівка, Бурчак. Тобто фактично всі ті населені пункти, які є або місцями скупчення техніки живої сили, як Токмак і частково Мелітополь, і є, які є логістичними центрами, в тому числі та ж Михайлівка, це невеликий районний центр колишній, проте це залізнично-дорожній вузол, і фактично через нього окупанти перекидають велику кількість і техніки, і живої сили. І фактично дуже потужні сьогодні обстріли були саме цих населених пунктів, саме цих військових об'єктів. І знову ж таки, ми вже прослідковуємо суттєвий результат. Тут після подібних таких інтенсивних влучань на лінії фронту стає менше обстрілів, тобто через два-три дні ми відчуваємо, що вони починають відчувати дефіцит боєприпасів і реально знижується інтенсивність. Тому я думаю, що ці речі, вони дуже суттєво полегшать роботу нашим Збройним силам.
Це означає, що попадання було дуже точним, скоріш за все, коли це відчутно. Тут цікаво, знаєте, от на тлі того, про що ми з вами говоримо, про бавовну і про те, яку, як реагують, зокрема, росіяни і як збільшують обстріли. Цікаво, знаєте, чи збільшиться зараз кількість бажаючих проїхатись через е, Запоріжжя до Криму? Тому що їм там пропонують альтернативний маршрут у зв'язку з подіями, які відбувалися на Керченському мосту. То цікаво, чи буде рух оцих туристів і чи будуть росіяни ними прикриватися як живим щитом?
Ну, насправді, дивіться, рух цей вже є, і слід зазначити, що фактично, да, от крім таких от логістичних прямих загроз, да, для окупантів, що вони будуть менше перекидати техніку військових, ми бачимо, як реально це підриває морально-вольовий дух росіян, які окупали, окупували Крим і фактично там проживали всі ці роки, тому що після обстрілів фактично велика кількість автівок їде саме через територію Запорізької області, реально є затори, реально скупчення автомобілів, тобто для них цей ефект, напевно, склав не менше, як і для військових, тобто вони починають панікувати, їх суспільна думка, вона їх штовхає, або вони їхали через територію Запорізької області. Ви, напевно, знаєте, що от саме таким рухом росіяни ще раз підтвердили своє відношення до мешканців тимчасово окупованих територій, тому що там діє так звана комендантська година, і на початку вони теж хотіли і росіян, які проїжджають, теж там фільтрувати, щось якось відслідковувати, але коли там одразу прилетіла вказівка зверху, і всіх росіян без догляду пропускають через тимчасово окуповані території. Це ще один показник, що відношення до людей на тимчасово окупованих територіях і відношення до росіян. Тобто їх оця пропаганда, що це територія, частина території Росії, або що вони якось будуть інтегрувати, вона не витримує реальності. Реальність така, що це просто заручники, які їм вигідні на просто тимчасовий відрізок часу.
Зараз е, цікаву тезу обговорили з гостем вище, коли говорили також про цей альтернативний маршрут, про те, яку картинку будуть бачити оці туристи, які будуть проїжджати цими територіями е, на півострів, да, і що може змінитися у цій хворій свідомості, хворій голові. А, е, окрім того, що вони побачать блокпости, скоріш за все, окрім того, що вони побачать якісь руїни від якихось розстріляних сіл, там, населених пунктів. Можливо, поспілкуються з жителями м, місцевими на тих, тими територіями, якими будуть проїжджати. Що вони побачать, що побачать їхні очі на Запоріжжі?
Вони побачать руйнування, вони побачать людський біль, і вони побачать, що міф про так звану потужну російську армію, тому що вони вживу побачать своїх військових, які в незрозумілій формі, незрозуміло в якому стані, я маю на увазі, чи вони п'яні під алкогольним сп'янінням, чи під наркотичним сп'янінням, то вони побачать оці всі радощі звільнення так званого, які росіяни несуть на запорізьку землю. Проте, я, знаєте, я б не був настільки оптимістичним, що це якимось чином там їх підштовхне до якихось роздумів. На жаль, на сьогоднішній день їх суспільство і десятки років у цієї пропаганди тоталітарної зробили їх фактично, знаєте, не, не відчу... вони не відчувають якоїсь свободи чи доступу інформації, навіть те, що вони бачать. Пропаганда для них важливіша те, що вони можуть побачити вживу. На жаль, на сьогоднішній день поки з росіянами ситуація така.
Ну, але, знаєте, я би хотіла, щоб все-таки вони те побачили. Може, бодай десь та те зерно якоїсь, якогось світлого розуму, воно все-таки зародиться. І, ну, принаймні, хотілося б дуже. Я, пане Аскаде, ось про що хочу з вами поговорити. Цікава історія. Сьогодні Відео це знову починає поширюватися у соціальній мережі про те, що найманці добровольчого батальйону Судоплатова, який рашисти там створили на тимчасово окупованих територіях, вони засвітили дещо свої позиції, зокрема показали оті, оте підземне місто, фактично побудовано там на глибині чотирьох, приблизно кажуть, метрів на підступах до Мелітополя. Та? І зараз багато говорять про те, чи можна їх там викурити з тих е- підземних міст фактично касетними боєприпасами, які нам з Америки прийдуть і таке інше. Скажіть, а наскільки така, таке розгалуджена така історія, зокрема на підступах до Мелітополя, от що стосується таких міст під землею фактично?
Ну, звісно, ми повинні теж розуміти, що там більше року вони будують там оборонні споруди з застосуванням техніки, фактично промислових підприємств, які виробляють там відповідні матеріали. Тобто це не буде легкою прогулянкою, ми розуміємо, що вони готуються. Проте я тут більше хотів би акцентувати увагу на сам цей підрозділ, який начебто складається з людей з тимчасово окупованих територій. Ми жодного разу не бачили інформації про те, що військові з тимчасово окупованих територій, тобто громадяни України, якимось чином воюють на лінії фронту. Тобто вони навіть цей підрозділ, який використовують, вони його використовують для якихось там, знаєте, промислових робіт біля Мелітополя. Я глибоко впевнений, що ці люди при наближенні лінії фронту, при наближенні Збройних сил України, вони не будуть воювати проти своїх співвітчизників. Тобто поки ця історія далеко від фронту, там сімдесят-вісімдесят кілометрів, то можна, напевно, що, знаєте, бути під впливом цієї пропаганди і імітувати якусь діяльність. Як тільки це буде ситуація наближення Збройних сил України, ці люди або самі здадуться в полон, або, напевно, що виступлять проти тих людей, які їх вербували, тому що, ну, буде трохи інша картина.
Ну, дуже хочеться сподіватися. А як ви вважаєте, як вони через яке горнило фільтрації потім ці люди мають пройти? Да? Ну, тобто те, що вони здадуться в полон, це одна історія. Наскільки вони мають бути опрацьовані спецслужбами також?
Знаєте, я, я б тут сказав про такі речі, що насправді а, ми повинні публічно артикулювати наступні речі, що всі люди, які хочуть скласти зброю, вони повинні її складати, і напевно, що у будь-якому випадку у них будуть тут умови набагато краще, я маю на увазі в Україні, чим а, в російському війську.
Факт.
А далі це вже справа спецслужб. Якщо людина не вбивала, нікого не, не приймала участь у якихось терористичних актах, напевно, що тут вже буде інша справа. То, але на сьогоднішній день ми повинні навпаки розмивати все те, що росіяни намагаються консолідувати.
Спасибі величезне, що ви доєдналися. Раді вам в наших етерах. Аскад Ашурбеков, депутат Запорізької обласної ради, був з нами на зв'язку.